Всім доброго дня! Сьогодні таке коротке відео про вулики з П П У. Оце зараз виливаю корпуса шестирамочники. Значить, і дивлюся відео, що у деяких пасічників дятли б'ють е, ППУшні такі вулики, дирки роблять. І в основному дирки роблять де? Там, де пази оці під ручки. Тобто отут б'ють дирки. Тобто там, де під ручки, там і б'ють в основному дирки. Сидів я оце думав, думав, чого ж так. Ось, і на мою думку, мабуть, все це пов'язано в першу чергу з товщиною П П У, тобто з товщиною стінки. Ми ж економимо на П П У, на, на матеріалі. Ось зараз я вам покажу наглядний приклад. Отут товщина стінки тридцять п'ять міліметрів. А отут паз е, вибраний один сантиметр десять міліметрів, тобто тут товщина стінки вже двадцять п'ять міліметрів. І от е, мені було цікаво, чому ж дятли б'ють в основному отут дирки роблять, там, де пази. Зараз подив-, подивимось. Значить, в корпуса я поставив тільки що ліхтарик і його включив. І дивіться, яка картина. Оце збоку, а оце спереді. Тобто, дивіться, якщо у нас клуб бджіл збирається спереді, а клуб бджіл у нас не тільки виділяє, е, тепло, але ще й виділяє випромінювання, да, в-, від клубу йде, то й моя думка, що дятли саме бачать, мабуть, оце випромінювання і ото туди довба-, довблять, дирки отам роблять. Зараз холодно. Тобто стінка корпуса, там, де тридцять п'ять, не так випромінювання світло проходить. А там, де двадцять п'ять, дивіться, як світиться. Бачите? Тобто, до чого це я веду? Я десь бачив, що е, десь хлопчина в інтернеті робить е, корпуса з П П У товщиною сорок міліметрів. сорок. І пази робить він невеличкі, там буквально там до восьми міліметрів. Тобто, я думаю, мабуть, в цьому є сенс. Це таке коротке відео, це моя думка про те, що чому дятли б'ють саме в тих місцях дирки.